Ось, друзі, бутиль з вузькою шийкою, з вузьким горлишком. Не знаю, як сказати, але ви зрозуміли. Постала задача його помити, тому що після вина, виноградне вино було чорний всередині, коричневий, чорний. Раніше я мив таким чином, засипав туди кукурудзу, зерно будь-яке такої, ну, таке величеньке. Воно там всередині було. Потім я брав і погнав. Ось так, і так, і так. Неефективний спосіб. Сьогодні, друзі, я покажу, яким чином можна вимити бутиль. Таке відео колись я знімав, мабуть, рік тому. В Тіктоку набрало буквально за декілька днів понад 100 тисяч переглядів. Давайте, щоб не відтягувати, подивимося, як я це роблю. Що для цього